Планета кіно – це щось.
Ой, і навіщо так сигналити? Я ж не глуха. Авеню де Шаван, це в Курбуа.
Це через весь Париж. Ви в курсі?
Якби це було поруч, я б вас не викликала. Вгадайте, скільки мені років?
Не уявляю. вісімдесят?
Ха-ха-ха, пустун. Мені дев'яносто два. Лікар гадає, що мені буде краще в будинку для старих.
Куди преш? Аго!
А чи не могли б ви проїхати через бульвар?
Це не по дорозі.
Так, я знаю. Я хотіла побачити мій старий дім.
Добре.
Мій перший поцілунок був з Метом у вересні тисяча дев'ятсот сорок четвертого. Все було блискавично. Минуло сімдесят шість років, а смак того поцілунку досі у мене на вустах. Я тридцять років не курила, та сьогодні особливий день. Знаєте, що казав мені батько? Кожен гнів має ціну. Кожна посмішка безцінна. Я хочу, щоб ви знали, ця поїздка з вами стала чудовою подорожжю.
Персональний водій. Ви не проти трохи перекусити?
О, я тільки за.
Раніше другої ночі на нас навіть не чекайте.
Що? Ні-ні, це що, жарт?
Скоро у кінотеатрах.